Вітаю, мої солоденькі. <laughs> Почав, потім збився. Ось. Дивіться момент. Виконуючи квест повернення на Терекон, я зіштовхнувся з тим, що нема Ріхтера. Після розмови з професором, там, з цим, блін, забув, як їх звати, тому що записував попереднє відео давненько. І все не доходили руки знайти рішення. От. Оце квест. Ви після розмови з ними повинні говорити з Ріхтером. Він вам каже: ти що, вже йдеш? І навіть не зайдеш до мене? Після чого нам показує, що Ріхтер ось тут знаходиться, де ми його зустрічали попередній раз. На оцьому екскаваторі. Ну, чи що це? Наче роторний екскаватор. Ось. Ось тут. Ти туди приходиш, і там нікого нема. Його тут взагалі ніде нема. Як вирішити питання з тим, що нема Ріхтера? Робимо наступне. Шукаємо збереження, саме збереження. Якраз перед тим, як ми спілкувалися з Лисем і його патлатим корішем з НДІ час. Це начебто воно у мене. Бо я довгенько шукав, попереплутував вже всі ті збереження. Так. Ось. Угу. Ось ми якраз прийшли, ми тільки дізналися, що вартівці тут це взяли під свій контроль. Ми сходили, подивилися, чи є паяльник, так же звати, так? О, зустрітися з паяльником. Ви сходите туди, там зустрінете вартівця, який вам скаже: паяльника тут немає, йди на другий поверх, там тебе чекають.
А яке у нас діло було?
От. І в цей момент ми якраз вертаємось сюди.
Випити? Ні, спочатку налити.
Ось де ми знаходимося зараз.
Точно.
З вартівцем говоримо, він нас пропускає.
Наливай.
Це, бляха, ваше обладнання, професоре, яке чомусь не...
Професор Коршунов. А, полковник Коршунов. Бля.
Хто ти в біса такий?
Так. Цей діалог ви прекрасно послухаєте саме.
Вирішив у війнушку пограти, що вимальовується в зоні. Добре. Лише
І вашої теж, Скіфе. Ви зробили це біля старого мосту.
Пропускаємо це все. Ну це, бо мені це не потрібно. Тут вибір ви виберете самі.
Наразі нічим допомогти не зможу.
Обов'язково бути.
Таким гівном. Так, обов'язково. Все. Після чого ми вийшли, і у нас повинен Ріхтер з'явитися внизу, на виході. Ось. Ось тут.
Гей, Скіфе!
А от і все. <laughs> Я сподіваюся, я вам допоміг, тому що я не одразу знайшов це відео. Додам до маленьких відео по сталкеру. Побачимось.
Погодь! І стрілець?
Успіхів.
А то, я чув, він одного разу так забухав.
Ок.